Officially open.
Виставка «ОСВІТА В КАНАДІ» – ексклюзивна подія, організована Посольством Канади в Україні в рамках європейського туру представників провідних канадських учбових закладів. Вірю, що студенти, які оберуть навчання в Канаді, повернуться з новими знаннями та навичками, і це сприятиме зв'язкам між нашими двома країнами та збагаченню економічного, політичного та культурного життя, так само, як Україна збагачувала Канаду на протязі століття. Ні для кого не секрет, що багато світових лідерів науки та бізнесу отримали освіту в Канаді.
That we do pay a lot of attention to the fundamental theory that everybody uh, fields of study.
Ми приділяємо велику увагу базовій теорії, яка є необхідною для кожної спеціалізації.
We also pay special attention to the applied practical hands-on experience.
Ми також приділяємо особливу увагу прикладному практичному досвіду.
And more than that, ninety-five percent hire our graduates are very satisfied with the level of skills and education they come.
Понад дев'яносто п'ять відсотків роботодавців, які наймають наших випускників на роботу, дуже задоволені рівнем їхніх знань та навичок. У формі живого діалогу кожен відвідувач мав змогу безпосередньо поспілкуватись з представниками канадських навчальних закладів та більше дізнатись про навчальну установу, спеціалізації, унікальні програми, умови вступу, інформацію про проживання і дозвілля.
I think it's
Я вважаю, що це є можливістю для українських студентів дізнатися більше про канадські коледжі, університети та вищі школи,
about the Canadian colleges, universities, high schools
а також отримати більше інформації про освіту в Канаді.
in Canada.
Плюс величезний в тому, що це йде як живий діалог, тобто студент прямо отримає відповідь на своє запитання, не чекаючи електронної пошти чи там на дзвінок.
Ну, взагалі досить цікаво, то, що кажуть потрібну інформацію, можна чітко спитати, чітко відповідають.
Коли ти спілкуєшся не через інтернет, не просто читаєш якісь умови і загальні, загальні фрази, які пишуть на кожному сайті, це зовсім інше від того, що ти питаєшся конкретно представника цього університету.
Тут є представники канадського консульства, де можна відповідно знати якби всі необхідні документи, як відбувається проплата.
Організатором виставки «ОСВІТА в КАНАДІ» виступило Посольство Канади в Україні.
I think it's very special. Um,
Це особливий захід, тому що безпосередньо канадське посольство виявляє нам свою особливу підтримку.
Canadian education institution.
Уряд Канади дуже зацікавлений в тому, щоб в свою країну запрошувати талановитих студентів та учнів.
Настільки велика кількість програм, які представлені тут, починаючи від звичайного стажування, закінчуючи магістратурами, програмами ем бі ей. Тобто На будь-який смак, близько ста спеціальностей представлено для студентів. Ті, які тільки починають вступати на бакалавріат, мають можливість навчатися що в коледжі, що в університеті. Школярі можуть прийти обрати програму середньої школи, закінчити школу в Канаді. Студенти, які хочуть просто постажуватися, вони так само мають можливість поспілкуватися безпосередньо з представником посольства і дізнатися, знову ж таки, з перших вуст про програму, всі, всі деталі, всі, всі можливості.
StudentLand and the, the folks at the Canadian Embassy did a fantastic job, but here to us on the, the education side of things, it's been uh, exceeded my expectations.
StudentLand та представники канадського посольства проробили фантастичну роботу для нас, представників навчальних закладів. Це перевершило всі мої очікування. Ми приїхали сюди, щоб запропонувати українським студентам навчання у Канаді, щоб вони отримали можливість вивчити англійську мову, зустріти наших людей та пізнати нашу культуру.
Learn Canadian culture as well.
Ми вважаємо, що для українських студентів варто дізнатися про освітні можливості Канади, і оскільки наші колеги, наприклад, з британського посольства, з посольства Сполучених Штатів вже активно на ринку освітньому України проводять такі заходи, вони є успішними. Посольство підтримує канадські навчальні заклади і е, вперше організовує такий захід, який спрямований на двосторонній обмін досвідом, також спрямований на те, щоб українські студенти розширили свої горизонти.
А в Одессе это мой первый раз с студентами, с которыми я сегодня познакомился. Было очень интересно пообщаться и послушать их очень интересные вопросы. А на данный момент в Бодвелле учатся четверо студентов из Украины. Они показывают очень хорошие, очень сильные результаты.
Як ми бачимо, ми маємо дуже багато категорій, представлених тут. Це є мовні школи, це є мовні школи при університетах, це є також представники університет, провідних рейтингових університетів Канади з різних куточків. Так само ми раді вітати коледжі, які пропонують величезну кількість е, різних спеціалізацій, напрямків по навчанню, різноманітних програм, починаючи від звичайних сертифікатних, закінчуючи бакалавріатами, післядипломними програмами. На сьогоднішній день пересічний український громадянин може дізнатися про свої перспективи та можливості навчання у Канаді, так само імміграції після навчання.
Замечательно, конечно, на самом деле было очень а, хорошо пообщаться с заинтересованными родителями, очень э, умными родителями.
Очень понравилось. Я вижу, что она имеет успех, потому что много людей. Я даже в очереди стояла, что обычно это редкость. Представлены достаточно разнообразные программы, университеты. Больше, больше интерес к университетам.
Наверное, вопросы на ответы были найдены. То есть были найдены даже варианты, куда поступать.
Мы очень рады принять участие в выставке, которую организует канадское посольство. Эта выставка проходит первый год, и в этой выставке представлены как школы, так и колледжи и университеты Канады. И украинские студенты могут узнать информацию как о любом уровне канадского образования.
Відвідувачі сьогодні вразили нас своєю освіченістю щодо освіти в Канаді, можливостей імміграції через навчання, права на роботу. І запитання, які задають, приємно, знову ж таки, вражають, оскільки люди ем, очікують від навчання в Канаді саме того, чого б ми хотіли, щоб вони ставили як за ціль. Тому Ми можемо сказати як організатори, що ми дуже задоволені результатом даної виставки та сподіваємося бачити і надалі таку кількість відвідувачів, які будуть цікавитися освітою в Канаді.
Навчаючись у Канаді, ви можете бути впевнені в якості освіти, що має міжнародну репутацію.